Всім привіт! Хочу показати пасіку, яка не була підготовлена в зиму і не перезимувала. Пасіка була дуже здорова. Це я так уліки, тут десятирамочні уліки я склав. Получається, це тут все було заставлене повністю пасікою. О, пасіка, з пасікою було все нормально, поки пчеловод не ушов з пасіки. І в зиму вона не була підготовлена, не обработана від кліща, не підготовлена, в общем, в зиму. Ніхто за нею не дивився. Отак виглядить ця пасіка. Ну, часть уліків, конечно, десятирамочних я склав. В общем, пасіка не перезимувала. Були закуплені пакети в том году. В том году вона вийшла з зими, в общем, не, не перезимувала. І в том году закупили пакети. О, і почали восстанавливать пасіку. Пасіку почали восстанавливать. Ну, ушов пчеловод із пасіки обратно. І получается, не було, нікому було підготовити його. І я согласився підготовити пасіку, часть цієї пасіки до зимівлі. М. В следующем відео я покажу, як я підготовив її і як вони зимують. Всім удачі!